Це бітумка. Бачите, тут є в нас книжечка така, яка розкривається. І тут кольора, виробники різні. Це Катепал, наприклад, Фінляндія. І це Катепал, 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 Фінляндія. Все. А тепер Owens Corning. Королева, вообще розова пантера, це бітумка, яка має двадцять п'ять років гарантії від грибка та плісняви. На заводі таке вже роблять. Так, і от така ще є. Owens Corning. Тут же вона взагалі така масивна, три D-шна. Знову Owens Corning. Це пожиттєва гарантія. Знову Owens Corning. Тут три D-шний Owens Corning. Ох, як дивиться, да? Так і важить вона під двадцять вісім, по-моєму, кілограм. Це дизайнерська Owens Corning, дивіться, які кольора. Summer Harvest. Кстати, класний колір. В цьому році вже був проданий. Тоже Owens Corning. І тут ще Owens Corning. І тут ще, напевно, Owens Corning. І тут ще, напевно, да. Ну це три D-шний. Це три D-шний, це під замовлення з Америки. Приїде за місяця три. Ну, ціна там теж. А так, основні Duration, Oakridge, Duration Premium, Oakridge є в наявності в Києві. Любі кольора. Доставляємо по Україні.